А якщо свою партію завести до стін Верховної Ради України?
І що робити?
Ось, наприклад, також проводять нам статистичні дані. Блок Залужного у разі парламентських виборів переміг би майже 50%. Далі блок Зеленського йде, а потім блок Порошенка, блок Притули і блок Разумкова. Знову бачимо, немає блоку Тимошенко.
Ну, ви розумієте, у нас на сьогоднішній день парламентаризм, тут треба принципово передивлятися це і повертати реально там в 91-му вже Троцьку. Тому що політик, ми вже зрозуміли, от на прикладі партії «Слуга народу», що політик повинен бути підготовлений. Не можна брати,
Тобто блок Притули ми виключаємо.
таке я не знаю взагалі. А де спутник?
Ось бачимо, так?
А де спутник?
Це парламентські.
От у мене питання до Притули, де спутник? Де спутник?
Я думаю, що це вже риторичне питання.
Пан Сергій Притула, да. Ну, я думаю, що це єдине питання, яке в ньому зададуть, що Сергій, де спутник? Де той супутник, який ми купили? Ну, ладно, то така ситуація. Да, звичайно, я це прекрасно розумію, але ми зрозуміли, що політики повинні бути дійсно професійними. Вони повинні мати хоча б якусь освіту і розуміти, які закони вони приймають. Тому що те, що ми бачимо, якщо приходить особа, яка не може зв'язати двох слів, яка не розуміє, що там написано, а навіщо нам такі народні депутати, які його питають елементарні речі, а він не може пояснити. За що ви сьогодні голосували? Що в партійному чаті написали, за то я голосував? Почекай. Тебе обирали, тебе довірили там тисячі громадян України право свого голосу, приймати в їх інтересах закони. Цей закон в їх інтересах? І ви не почуєте. Цього не можна, оцього треба викорінювати.
Як?
Звичайно, треба відбудовувати парламентаризм. Я не знаю, як це. Я дивлюсь на це просто як просто громадянин і як юрист. Коли приймаються закони, а політики, це, ну, соромно і сумно на це дивитись, коли дійсно 90% Верховної Ради не розуміє, що вони прийняли. Навіщо це приймалося? Які наслідки цього?
Це ви говорите про це виключно скликання, дев'яте скликання? Так? А чи і до цього 90% можна сказати, що депутати, які голосують за законопроекти, не розуміють?
Ні. Це просто на цьому скликанні це яскраво було продемонстровано.
Угу.
І до цього були дуже великі у нас, пам'ятаєте, цих депутатів, адвокат вигрібної ями, ну, якого застрелили чи застрелився він в Москві, як його забув, радником було у Авакова, міністра МВД, такий лисий великий. Вот. Ну, ви ж розумієте, людина не може, Тищенка, депутат Тищенка зараз.
А чим, до речі, пов'язано те, що депутати зараз масово хочуть складати мандати, і Арахамія про це також заявляв, що ось
Мені важко сказати. Об'єктивно, може бути декілька причин. Як говорять, що причина, що деякі депутати розуміють, що може настати відповідальність. Деякі депутати за будь-що, за діяльність і за бездіяльність.
За бездіяльність. Угу. Так що ж, як вони там нічого не роблять, не збираються?
Ну як?
За яку діяльність, пане Ростиславе?
Некоторі наробили такого, некоторі такого наробили, що за це потрібно буде відповідати. Деякі вже зрозуміли, де вони будуть брати гроші на своє, так мовити, залишок свого життя, і вони хочуть максимально вже, я так розумію, розпрощатись з Україною. Я думаю, що тут також треба все ж таки вводити певні обмеження, може, ну це комплексна, знову ж таки, програма виховання парламентарів. Що вони повинні розуміти, що на протязі там 20 років ви не зможете виїхати з України. Все, ви пов'язали себе, ви віддали себе цій країні. Ви не зможете нікуди поїхати. Ти готовий нікуди не їхати і бути тут, і бути народним депутатом? Людина подумає, а чи потрібно йому це? А чи готовий він дійсно бути патріотом цієї країни? А не просто там, ну, там, хлопці попросили, я там, як бачили, я там допомагав на виборах, а там нікого не було, мене призначили, і я от народний депутат. А чим ви займаєтесь? Я займався там сільським господарством. І все. А так, а що ви робите? Не знаю. У мене там пару тисяч гектарів, я нормально живу, а чого ти сюди приїхав? Ну, попросили. Нам не потрібен такий депутат, якого попросили. Якщо ви пам'ятаєте оці висловлювання, що Плюща, пан Заєць, не стрибайте по залу. Я колись один раз, по-моєму, попадав в парламент. Це ж реальна ганьба. Ніхто нікого не слухає. Всі ходять, розмовляють, розповідають, що про що говорять. Хтось слухає того, хто виступає з трибуни? Ні. Так а що це за парламент? Що ви приймаєте там?
Так, до речі, виключно у нас в Україні, чи так і в багатьох парламентах світу?
Ні, я бачив в Німеччині, як працює їх в Рейхстагі, я колись був.
Угу.
Я був в Польщі, в Сеймі. Ні, я такого не бачив.
Угу.
Дійсно слухають, дійсно обговорюють. У нас же ж, ну, там гул стоїть такий, там реально от їм видають спеціальні мікрофони, тому що ти, якщо будеш слухати, ти можеш не слухати, то не чути ту особу, яка виступає з трибуни. Тобі потрібен реальний мікрофон для того, щоб його почути, тому що такий гул стоїть. Люди не поважають один одного і не поважають, я вважаю, громадян України, коли вони так поводять. Якщо згадати оце ганебне голосування, якщо ви пам'ятаєте, про суддів Майдану 29 вересня 2016 року, коли Парубій там по 20 разів ставив одне і те саме питання на голосування. Це що? Це прийняття Верховною Радою рішень? Чи це так? Ми все одно його приймемо. Давайте ми будемо тут голосувати, 50 разів ставити одне і те саме питання, поки всі не зберуться.
Угу.
А зараз взагалі виникає питання, чи легітимні ті закони, які приймаються з порушенням регламенту, і де можна побачити кількість народних обранців, які в залі. Ті закони, які приймали, от у нас, ми живемо зараз за новими процесуальними кодексами, є ще журналістів на той час пускали в 2017 році, там не більше 50 депутатів в залі, а ми їх виконуємо. Так почекайте, хто за це буде нести відповідальність? Ми ж не таких депутатів себе обираємо. Ми дійсно хочемо жити в справедливій і правовій державі. То потрібно і починати. Знаєте, риба гниє з голови. З цього і потрібно починати. На початку щось там намагались вводити відповідальність за кнопкодавство. Де це все?
Угу.
Поставте камери, от єдине, що поставте камери на зал.